Зараз ми знаходимося в одному з кабінетів УЗД лікарні «Охматдит», в яку прилетіла російська ракета, і частина кабінетів, частина лікарні була повністю зруйнована. З перших моментів ми були тут з нашими працівниками і волонтерами, допомагаючи розгрібати завали. Але ми розуміли, що потрібна більш системна допомога. Тому ми прийняли рішення підтримати цю лікарню певним обладнанням. Сьогодні ми привезли УЗД-апарат, яких в Україні є тільки два, і вони є одним із найкращих в світі. Другий апарат невдовзі буде передано іншій лікарні.
Ми дуже задоволені апаратом з максимумом функцій, максимумом датчиків і чудовим зображенням. Дуже дякуємо.
Після тої терористичної атаки, яка сталася 8 липня цього року, перед лікарнею постали нові, мабуть, найбільші виклики, які були за всю її історію, незважаючи на те, що це вже, мабуть, сьома війна, яку переживає ця лікарня за свою 130-річну історію. І завдячуючи небайдужості, співпричетності до проблем інших простих людей, особливо фондів, ми змогли впоратись з багатьма з цих викликів і продовжуємо виборювати право на життя для наших маленьких пацієнтів. І ми дуже вдячні за допомогу фонду «RAZOM», за таку своєчасну, дуже потрібну нам допомогу, яка дає нам надію, що ми будемо ще кращими після повного відновлення нашої лікарні.
Я надзвичайно вдячна всім нашим донорам, волонтерам, тим, хто допомагає впроваджувати ці неймовірно важливі для України проекти. Дякую вам. Ми неодмінно відбудуємо і переможемо.